Пані Людмило, добрий день. Ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Добрий день. Ну, по-перше, дякуємо всім нашим Збройним силам України, які нам сьогодні дали зіграти, тому що сьогодні в Києві дуже важка ніч була у нас, ну, але тут в Одесі ми хоч відпочили нормально, бо їхали теж так трошки побаювались. Що по грі, ну, дуже важке поле, по-перше, поле дуже жахливе, чесно кажучи. По грі я не можу сказати, що ми сьогодні зіграли заслужили на поразку, ні. Такий результат був би, нічия була б у нас закономірний такий би результат, більш він підходив, ну, по грі я не можу сказати, що там домінірувала SeaSters, ні. Але ми вже звикли до такого, чесно кажучи, суддівства. Ми над цим працюємо, ми розуміємо, що треба грати і бути на дві голови вище, щоб ну, ми не задоволені так, як судять нас арбітри. Я їм бажаю удачі, але так не можна судити. Ну, я не знаю, може я десь помиляюсь, може я так десь предвзято відношусь до цього, тому що, ну, але неякісне суддівство.
У першому таймі ви змушені були замінити Софію Соломаху. Що можете сказати про її стан чи серйозне пошкодження?
Ну, ми поки що не знаємо. Лікар сказав, що там ушиб, але завтра будемо дивитися, будемо робити МРТ, УЗІ, там нам скажуть, чи УЗІ, чи МРТ. Я думаю, що все буде добре. От, ну, ми готуємося. Да, на жаль, Соня у нас такий дуже важливий гравець, центральний захисник, у нас їх не дуже багато, але я думаю, що вона відновиться, тому що вона боєць справжній і вже буде приймати участь в наступній грі.
Бажаємо їй здоров'я. Дякуємо за гру.
Дякую.
Пане Денисе, добрий день. Вітаємо вас з такою важливою перемогою над «Колосом». Як вам взагалі сьогоднішня гра?
Дякую величезно за привітання. Дуже гарна і змістовна гра, гра двох гідних один одного суперників. Дуже якісна гра. І я хочу подякувати нашому супернику за гарну гру і все ж таки привітати наших дівчат. Вони сьогодні повністю виконали наш план на гру, дуже дисципліновано спрацювали і, на мій погляд, цілком заслуговано перемогли.
Рахунок міг би бути більшим у першому таймі. І ось питання про пенальті. Чи відпрацьовує команда пробиття пенальті на тренуваннях, тому що виглядає, що з цим є деякі проблеми.
Ну, звісно, але, розумієте, це такий компонент гри, яку, ну, ми прогнозували іншого виконавця, але дівчата там вже по ходу. Це дуже складно коментувати, тому що це все ж таки більш психологічна дуель, ніж технічна. Нічого складного для футболіста-професіонала в цьому насправді нема, то психологія більш має більше значення. Ну, сталося, як сталося, але дивлячись ні на що, наші дівчата витримали цей удар і все одно забили два голи. Молодці.
У цю середу важливий матч Кубку України з Ворсклою. Як команда буде готуватися і чи запланований у дівчат вихідний?
Да, у них завтра вихідне, але наступні 2 дні дуже буду ретельно працювати. Нам треба відновити наших дівчат, нам треба все ж таки і психологічно, по-перше, відновити, бо гра буде насправді дуже принциповою, з дуже грозним суперником. Тому наше завдання на ці 3 дні відновити і фізично, і ще не менш важливіше, психологічно наших гравчинь.
Дякуємо, сподіваємося, що привітаємо з перемогою в середу.
Дякую. Сподіваємось, так і буде.
Hey, come here.
Ні, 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 ні.
This is an intensive game. And first of all, I need to thank the whole team, the coach, everyone, the fans, and I thank God for the goal and for the win.
Okay.
And this win is very important to us. Hello, SeaSters! Yeah!
Joy, up music.
Якщо нам так хочеться, разом бути, доки час нас оточує.